Всім привіт, мої дорогенькі. Взяла ногу <laughs> йду до квіток іду. Що вам хочу сказати, що зимородок робить свою роботу. Знов до 2 ночі. Не спала і все. І одним оком і в телеграмі сиділа. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. Ну, в общем, оце таке. Та й нічого. Прохолодно зранку, прохолодно. Ой, що в планах на сьогодні? В магазик треба поїхати трошки скупитися, продукції купити. Яке сьогодні число? 19, мабуть, е? 19. У нас з дідуликом 22-го 30 років, як ми живемо разом. Юбілей. Треба трошки відмітити. Кава випита, пішла до дідулика. Трошки ще фільму подивлюся, схожу в душ, а тоді з'їздимо у магазик. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. От у мене яблунька така невеличка, а скільки начіплялось яблучок. І це не зимні, такі вже зараз їх можна їсти. Ще декілька днів і осінь. А ранки і зараз прохолодні. Хочу порадити вам придбати собі ось такий гарний і теплий халатик. Тканина махра Велсофт, дуже приємна до тіла. Розміри є до 60-го. Модель унісекс. Можна замовити як собі, так і чоловіку. Є в різних кольорах, а також є з принтами тканина, однотонна, ну все по вашому бажанню. Є два кармани класних. Капюшон дуже зручний. Що замотатися так? Можна придбати собі на щодня або ж комусь на подарунок. А колір. Звернули увагу на колір. <laughs> Це взагалі клас. Магазин домашнього текстилю «Ананаско» я вам рекомендую вже давно. Вони мають власне виробництво і доступні ціни. Дуже широкий асортимент товару. В них можна придбати пледи, покривала, ковдри, подушки, рушники, постільна білизна від 425 гривень за комплект, дивлячись, з якої тканини, якого розміру замовите. Простирадла на резинці, халати, дуже широкий асортимент і нижня білизна. Відправляють без передплати Укр і Новою поштою. І в них діє акційна безкоштовна доставка в пункти видачі «Розетка», якщо ви замовите товар на суму від 425 гривень. На сайті є послуга Оплата частинами. Ви можете придбати все, а оплату розділити на частини. Ви не переплачуєте, це дуже вигідно. Простирадло на резинці, по кутах вшита гумка, що дозволяє дуже класно фіксувати простирадло на матраці. Тканина Бязь Gold 100% бавовна, не сідає, не линяє, не кошлатиться, вона йде повністю гіпоалергенна. Дуже широкий асортимент принтів. Ви можете підібрати під свій комплект постільної білизни або ж таку, яка вам сподобається. І ціна від 330 гривень за простирадло, дивлячись від розміру. Ковдра демисезонна, підходить на осінь, на зиму і на весну. Це також їхнє власне виробництво. Наповнювач холофайбер, він іде гіпоалергенний, а верх мікрофібра. Як ви бачите, ковдра дуже добре прошита по всій площині, тому наповнювач не буде збиватись після довготривалого використання цієї ковдри. Також її можна прати в пральній машині. І саме головне, зараз на ці ковдри діє акційна ціна від 555 гривень, дивлячись від розміру, який ви собі замовите. Тому саме час придбати тепленьку ковдру. Дуже гарна і ніжна постільна білизна. Я люблю все в квіти. Це тканина Бязь Gold, вона не сідає, не линяє, не кошлатиться і взагалі не втрачає свій вигляд після багатьох циклів прання. Така постільна білизна буде служити довгий час. А також ви можете замовити постільну білизну з тканини жатка, полікотон, сатин і ранфорс. Ціни від 425 гривень за комплект. Все залежить від того, з якої тканини замовите, і також від розміру. Супер! Дуже гарна така, нарядна. Покривало королівський шарпей додає в кімнаті затишку і тепла. Я дуже їх люблю, вони м'якенькі, тепленькі, приємні на дотик і гіпоалергенні. Такі покривала можна застилати на ліжко або ж в прохолодні вечори вкутатись і сісти перед телевізором. Взагалі в магазині широкий асортимент покривал, пледів на дивани, на ліжка, на терасу, дитячі пледики. Є все. Я обрала собі цього разу такого мишиного кольору, сірого. Дуже класне. Для вас, мої дорогі підписники, по промокоду ЖА8 надають знижку 8% на весь асортимент. І ця знижка діятиме 7 днів. Уявляєте? 7 днів. Тільки обов'язково правильно пропишіть Саме цей промокод, бо лише він надає цю знижку. Тож переходьте або пишіть в Дірект в інстаграм-магазин, або ж на сайті вказуйте цей промокод. І ще раз вам нагадую, що на сайті ви можете скористатись послугою оплата частинами. Це дуже зручно. Ви собі наберете товару і потихеньку й виплатите.
Ти чуєш чи ні?
Що?
Включи мені, будь ласка, «Мамка мудраванка».
Пісню?
Да. Мудраванка! Янка!
І. Гей! Гей!
І
Хоп! Гей!
Як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити.